Росіяни лютують. З окупованої Херсонщини вночі окупанти запустили ракети в бік Миколаєва. Також з артилерії обстріляли декілька громад. Ворог здійснював бомбардування населених пунктів області фугасними п'ятсоткілограмовими авіабомбами. Є пошкоджені будівлі. Відомо про одного пораненого. Летіли ракети із Білгородської області. Прилетіло в Холодногорівський район Харкова. Пошкоджені чотири автомобілі та дві будівлі. Наразі спеціалісти перевіряють територію на наявність нерозірваних боєприпасів. Мешканців просять бути пильними.
Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь.
Донеччина під постійними обстрілами. По мирним кварталам росіяни гатять без зупину. В Часовому Яру з арти поцілили по приватним будинкам. Там перебило комунікації.
Вот такая воронка. Вот трубы.
Газовая труба.
Газовая труба.
На стойку, глянь, вообще развернула нахуй.
Окна.
У Слов'янську окупанти вдарили по дитячому садочку. На щастя, будівля була порожньою, тож ніхто не постраждав.
Прилетіло на вулицю Торську. Дитячий садочок «Теремок» зруйнований. Жертв немає. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Б'ють і по центру Краматорська. Там пошкоджено багатоповерхівки, є поранені цивільні. Без житла залишились десятки родин. Через обстріли багато людей виїжджає.
У нас здесь много квартир, все поуезжали, на кого мы оставим это все? Господи, коли ж воно це все закончится?
Загалом на Донеччині триває обов'язкова евакуація цивільних. Мешканців закликають виїжджати, поки є така можливість. У населених пунктах залишається багато літніх людей.
Он не ходит. Боли в животе. Взял? Облокачивайся, пожалуйста, облокачивайся.
Ес ем те Північне за п'ять кілометрів від Торецька. У місті немає газу. Люди вимушені готувати їжу на цеглинах. Попри те, що населений пункт розташований майже на лінії розмежування, тут залишаються жити близько ста родин. Покинути домівки погоджуються одиниці.
Шесть метров от нас мина лягла. Ну, все нормально, выжили. Думаю, там выживем.
На Слобожанському напрямку ворог намагався знайти слабкі місця в нашій обороні. Зе Се У ці атаки успішно відбивають та завдають нищівних втрат окупантам.
Продовжується знищення ворожих запасів та резервів, ураження пунктів управління та вогневий контроль транспортних шляхів. Вороже військо здебільшого деморалізовано, однак відчайдушно чинить опір.
За повідомленням оперативного штабу «Південь», за добу знищено понад сто танків, гаубицю, одну ер ес зе ве, мобільний міномет та бронетехніку окупанта. А на Херсонщині через бавовну мінус п'ять ворожих складів боєприпасів. Тож тримаємо стрій і віримо в наші Збройні сили. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини одинадцятого каналу.